Карколомним. Міліція з народом! Щоб всі знали, міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! В чому це полягає? Пояснюю ще раз, в чому це полягає. Це полягає в тому, що в кожному райвідділку міліції по всій області будуть визначені люди від народної самооборони, від нас з вами, які будуть співпрацювати з міліцією. Наступний крок. По всім постам, блокпостам, які є по Полтавській області, разом з міліцією будуть чергувати наші з вами представники. І я хочу тут сказати, це, в принципі, я погоджуюсь з паном Ігорем однозначно, це важка щоденна робота. Це не емоції, які зараз вибухнули емоції. Ми що зробили і розбіглися. Це важка повсякденна робота. Таких людей треба виділяти. Кожного дня в цій будівлі обласної ради буде інструктаж цього наряду. Ці люди будуть заступати на добу і будуть так само відповідати за громадський порядок, як і люди ті, що знаходяться в погонах.